Всім привіт! Митючки, дивіться, які маленькі. Митюлечки. Завжди є такі, хто не втіче. Митюлечка, а втік. Так. Мені так подобається, коли на добу чи на дві пропадає блогер якийсь в інстаграмі. Потім він такий виходить, ну вона, яка говорить: ви помітили, чи мене не було давно в інстаграмі, я давно не викладала сторіси, тому що я була зайнята тим-то, тим-то. Знаєте, така важність не вмикається. А думаєш, ну якби ти не це не сказала, то і не помітила б, що тебе не було. Не було. А зараз не про це. Зараз іду на масаж. І знаєте, чому я пропала, до речі? Чому мене давно не було? А ви помітили це чи ні, що мене не було цілу неділю? Насправді я дуже страждала, тому що це було настільки тяжко, це було не передати, наскільки мені було тяжко було перенести цю місячну фазу. Це просто в мене, це я говорю не про критичні дні, а про місячні фази в плані місяця. Дуже була тяжка фаза місяця. Ось, і в мене, знаєте, оце перші місячна доба, друга місячна доба, третя, четверта. Оця фаза сама перша, там десь до п'ятої доби, місячної доби, не сонячної, місячної, дуже тяжка для мене. Ось, коли місяць дуже молодесенький, в мене просто немає енергії. Ось. Я вам говорю, це настільки було тяжко, просто лежала, в мене не було ні апетиту, ні, знаєте, хотілося там якусь роботу поробити по дому. <laughs> Просто не було на це сил. Думаю, хрен з ним, хай воно все буде так, як є. Поприбираю, там все зроблю тоді, коли в мене вже буде енергія. Вже вчора себе добре. Я 7 днів, ну десь не 7, брешу. 6 днів я просто лежала. От я просто лежала, в мене не було сил, і в мене було таке враження, що з мене хтось як енергію викачав, просто висмоктав, викачав. І в мене ще був масаж один, ну, цей, той, що на 9 ранку жінка до мене записана. Я ледве цей масаж осилила. Я потім після масажу вона пішла, я просто, ну, лягла і заснула. Прокидаюся, в мене <laughs> голова болить, тріщить ззаді цей Ну, там, виходить, масажне крісло, і там, якщо лежиш на ньому, саме коли ти робиш масаж, то нормально, але коли спиш, то не дуже зручно в тому плані, що я лягла на сторону там, де голова має бути, і воно як вниз ніби трошечки так голова, а ноги зверху, виходить. І воно мені якось так положення голови було незручне. Прокидаюсь, в мене так затилок просто болить. Ось, так що жахливо себе почувалась. Сьогодні я поспала 3 годинки, але я себе краще почуваю ніж ці всі дні. Тому нормально все буде. Але все одно. На ранок масаж більше не буду брати. Вона в мене записана на місяць вперед, два рази на неділю. І, в принципі, це можна пережити. Але ось так щодня на 9 ранку. Ні-ні-ні, ви що? Дивіться, як спокійно. Я, до речі, вже була на пляжі один раз. Один раз я приходила сюди, йшла з масажного кабінету і зайшла в магазин, купила піцу і сіла на березі, ось тут сиділа. Їла піцу там. Качок ще кормила, тому що я коли їм, то я пів піци просто викидаю. Будівництво заморозилось. Люди купили квартири, вклали гроші, там якийсь відсоток, так? А будівництво заморозилось. Дивіться, це рекламна вивіска, але це якась антиреклама. Подивіться. Око просто червоне, якесь запалене. Ну, це що таке значить? Типу нарощування вій? А, це ламінування. Ну, таке щось я б не хотіла, щоб у мене були такі очі. Так, я зараз знаходжусь на правому березі Києва.
Знаєте, тут все ж таки чистіше повітря, ніж на лівому березі. А ми з сестрою переписувалися і вночі. І дійшли до висновку, що на лівому березі повітря брудне, тому що дуже багато висоток. Щось капає мені на голову. Тому що не проходить добре циркуляція повітря. Ось, і, ну, висотки як заважають повітрю. Тому ось так. Ось такі сливи великі не купуйте, вони зовсім не солодкі. Вони гарні на вигляд, але вони взагалі не солодкі. Тобто, якщо їх цукром посипати, то будуть солодкі, а так взагалі ніякі. Всередині вони прикольні червоні. Їм чіпси дуже смачні. Ось такі, мої любимі, улюблені. Є з різними смаками, але я цього разу захотіла ось такі з цибулею. Треба ж підкріпитися, мене замовлення скоро. А це масло якесь масажне, не знаю, купила, перевіримо, наскільки воно класне. Базова олія для масажу. Покажу свої очі, бо <laughs> ви мене вже не бачили 100 років. Я все в окулярах та в окулярах ходжу. Я люблю влітку в окулярах, я ж ця, як кріт, знаєте. Такий собі кротик, який не любить сонячне проміння. А в мене вдома дуже багато сонця. І хочу там завішую повністю, щоб сонце не проходило максимально. Жалюзі не буду купувати, куплю фольгу. Так, покладу свою водичку. Йдемо до клієнта, але я там не буду знімати, не надійтесь. Максимум до під'їзду. І все. Ще його жінка має підійти. У мене сьогодні два масажі.
Бачите, які тут будиночки гарні. Дуже гарні. Так. Золота брама. Місто Київ. Чи сонячна брама, здається, сонячна. Так, всім пока. До нової зустрічі.